Українці, привіт, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення флагману бренду Шкода, саме Skoda SUPERB. Попереднє відео ми рахували митні платежі на цей автомобіль з дизельним двигуном. Цього разу будемо рахувати митні платежі на бензинові двигуни. Які ж є взагалі бензинові двигуни на цьому автомобілі і що ми будемо рахувати? Звертаємо увагу на палітру двигунів бензинових. Двигуни ставили один чотири, один і вісім, два і нуль. Ми дивимося, що найбільше українці приганяють саме з двигуном два і нуль бензин. Отже, відповідно, і розрахунки в нас будуть два і нуль бензин. Будемо рахувати три покоління цих автомобілів. Перше покоління з дві тисячі першого по дві тисячі восьмий рік, друге покоління з восьмого по п'ятнадцятий рік і третє покоління з п'ятнадцятого року по наш час. Зараз на своїх екранах ви бачите табличку розмитнення Skoda SUPERB роки з дві тисячі шостого по дві тисячі двадцять другий, мінімальна критична прохідна ціна, та ціна, за якою митниця проведе ваш автомобіль, і митні платежі на цей рік. Отже, що ми маємо? Маємо ситуацію наступну. Якщо ми дивилися по дизелям, там йшла градація, спочатку було дорожче, потім дешевше, потім знову дорожче. Був золотий такий рік у нас, дві тисячі чотирнадцятий. З бензиновими зовсім не так. Через те, що маємо старіший рік, він дешевше коштує в розмитненні, новіший рік набагато дорожче. Зверніть увагу, дві тисячі шостий рік, мінімальна прохідна тисяча дев'ятсот євро, митні платежі сто одна тисяча двісті гривень. І постійно в нас буде здорожчання митних платежів. Сьомий рік мінімальна дві тисячі триста євро, митні платежі сто шість тисяч п'ятсот гривень. Далі восьмий рік дві тисячі вісімсот євро мінімальна прохідна, митні платежі сто дванадцять триста. І ситуація не буде змінюватись взагалі ніяк. Митні платежі будуть потихеньку рости. Десь дві тисячі гривень, десь п'ять тисяч гривень, в залежності від року. Але для себе я виділив дві тисячі чотирнадцятий рік. Чому? Тому що саме в цьому році йде велика різниця в митних платежах. Зверніть увагу, якщо ми рахуємо тринадцятий рік, мінімальна прохідна шість тисяч двісті євро, митні платежі сто тридцять шість тисяч триста гривень, то вже наступний чотирнадцятий рік мінімальна прохідна сім тисяч шістсот євро і митні платежі вже на чотирнадцять тисяч гривень більші – сто п'ятдесят тисяч двісті гривень. Тобто один рік різниця і чотирнадцять тисяч гривень автомобіль дорожчий в плані розмитнення. І всі новіші автомобілі, вони будуть також набагато дорожчі. Зверніть увагу, наприклад, двадцять перший і двадцять другий рік. двадцять перший рік митні платежі двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень і двадцять другий триста двадцять дев'ять, майже триста тридцять тисяч гривень. Якщо будемо розмитнювати нові автомобілі, на них обов'язково потрібно робити сертифікат Е У Р один.
Цей сертифікат допоможе нам зекономити саме на такому митному платежі, як мито, і відповідно до цього і П Д В буде розраховуватися за нижчою ставкою, тому що мито буде рахуватись по нижчій ставці. А старіші автомобілі, звичайно, там немає сенсу брати сертифікат Євро один, тому що воно дешевше не вийде. За сертифікат переплатите більше грошей. На що ми звертаємо також зараз увагу? Якщо ви слідкуєте за новинами, ви бачите, як росте курс євро, курс долара. І відповідно до цього ростуть і митні платежі. Це потрібно враховувати, тому що ціни на автомобілі і в Україні здорожчують, автомобілі продаються в доларах, в євро, так само і дорожче стає розмитнення. Звичайно, було б чудово, якби гривня укріпилася, тоді і митні платежі були б дешевшими. Але, на жаль, цього ми не бачимо. Бачимо тільки гривня слабшає і митні платежі, відповідно, стають дорожчими. Але ми не повинні забувати, що деякі автомобілі ми можемо розмитнювати не по цій табличці. Наприклад, якщо в автомобіля є пошкодження, обов'язково робимо звіт експерта, веземо автомобіль на лаветі, якщо автомобіль був пошкоджений, суттєве Д Т П. І, звичайно, тоді цей автомобіль не буде розмитнюватись по цим тарифам митниці, а буде розмитнюватись по дешевшим цінам. І тоді ви зможете зекономити більше коштів. Головне – готуватись до розмитнення правильно, вибирати правильні кордони, коли ви перетинаєте, щоб не стояти в цю жару на кордоні дванадцять-тринадцять годин. Є такі кордони, де зараз черга дві-три години. Швиденько заїхали, проїхали і немає жодних проблем. Перед тим, як виїжджаєте, пишіть нам на Viber, ми підскажемо, де на кордоні найменші черги. Українці, купуйте автомобілі, а в плані їх розмитнення доставки ми вам завжди допоможемо. І бажаємо вам кожному самого головного – перемоги для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!